Учора в парку Кожедуба собакам та котам з притулку шукали дім та родину. Осінній фестиваль «Друг з притулку» зібрав волонтерів Сумського товариства захисту тварин, творчі колективи і сумчан, що шукали собі чотирилапих друзів. Скільки тварин знайшли дім – далі в сюжеті.
Замечательный вариант для семьи, и будем надеяться, что она эту семью уже обрела.
Це вихід на ринг – ключова частина фестивалю. Кожен з хендлерів-волонтерів, що супроводжують собаку, демонструє свого підопічного гостям фестивалю. Усього взяли з собою тридцять чотири дорослих собаки, усі стерилізовані і вакциновані. Олена знайомить людей із Платоном.
Він такого плану філософського. А ще він на вигляд, ну такий, як я, маленький, товстенький, з коротенькими ножками. І я як прийшла, як побачила його, ну прям ну якась моя копія. Я щовівторка приходжу в приют, у мене вихідний, і з самого ранку до пізнього вечора я мию миски. По сто вісімдесят мисок в день, там же більше двохсот собак в, в приюті, і в кожного по дві миски, одна для їжі, друга для води. І їх треба мити. І ото в мене спеціалізація в приюті, я мию миски. І так хорошо цілий день я проводжу на природі і серед собак.
Це е, наша подруга, її звати Малишка, їй п'ять-шість років, ми точно не знаємо, знайшли її на автовокзалі. В морози вона навела там цуценят, от, ну і ми врятували разом з цуценятами. Цуценят, звісно, роздали, ну а це чудо намагаємося пристроїти. Добре, стане гарним другом.
Однорічна Ліса першою вийшла на ринг і одразу знайшла собі господарів. З фестивалю собака їде в новий дім.
Сказали, що сьогодні буде виставка. Дочекайтеся виставки. Ми дочекалися і забрали
Саму гарну собаку.
веселим нравом, золотим голосом і спокійно. Внучці дуже сподобалося.
Тут, окрім собак та котів, є у нас також фуд-зони. Так, ось можна тортики придбати, можна там чайку випити і так далі. У нас є ярмарка, іграшки, різні речі, ну, можна придбати, так, всі кошти підуть на потреби притулку. Ми обирали собак, які молоді, повністю здорові, ті, які соціалізовані, так, тобто вони легко йдуть на контакт, вони знають, ну, спілкуються з людьми дуже часто, так, ну, з нашими волонтерами вони, зокрема, спілкувалися.
Серед інших локацій волонтери облаштували для відвідувачів фотозону і запросили фотографа, щоб кожен міг зробити світлину з чотирилапим учасником фестивалю. Також на заході діяла зона, де прилаштовували цуценят та котів. Один із них поїде додому з Тетяною.
Я его на руки взяла, он ко мне прильнул. Я
Я його на руку взяла, він до мене пригорнувся, я зрозуміла, що це мій собака. У мене було до цього чотири собаки. Вирішила взяти, щоб не страждали на вулиці, мені їх дуже жаль.
Мне их очень жалко.
Фестиваль тривав з обіду і до вечора. У перервах між виходами собак на ринг відвідувачів розважали вокальні і танцювальні колективи. Усього вчора вдалося знайти дім для шістнадцяти собак і трьох котів. Ті тварини, що не знайшли господарів, повернулися в притулок. Забрати їх в родину можна звідти. Усього на перетримці зараз перебувають близько трьохсот собак.